Привіт! З вами AlanBlack, і це прогнози на WWE Backlash. Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про wrestling українською мовою. Також раджу вам підписатись на телеграм-канал All Wrestling Family. Там є багато класного wrestling контенту також українською мовою. Підписатись можна, нажавши на посилання внизу під відео, або на QR-код, який можете побачити на екрані. Перший у нас матч – це матч за WWE Women's Championship. Бейлі проти Наомі проти Тіфані Стретон. Матч, який, я думаю, вийде середнім, в якому буде невелика кількість спотів, інтриги зовсім немає. Я думаю, що в такому матчі Бейлі повинна захистити титул. При цьому утримати вона повинна іменно Наомі, щоб Тіфані Стретон мала ще один шанс змагатися за титул, так як в майбутньому, а точніше в цьому році, я впевнений, що вона стане чемпіонкою. Цікаво, чи буде класична схема 2 на 1, або ж вони будуть по-чесному. Ставлю на захист титулу, тобто Бейлі. Наступний матч – це матч за WWE Women's Tag Team Championship. Аска Кайрі Сейн проти Б'янки Белер Джейд Каргілл. Матч, у якому є дві сторони розвитку і два результати. Поясню. Перший – це якщо Джейд Каргілл і Б'янка Белер виграють титули і будуть чемпіонками. Другий – це під час матчу у Джейд Каргілл і Б'янки Белер з'явиться якась незгода, і через цю незгоду вони почнуть битися між собою, або хтось завадить під час утримання або проведення прийому. Після цього у них почнеться ворожнеча, яка протримається до SummerSlam. Я більше за цей варіант. Я впевнений, що не можуть перемогти, але поставлю на захист титулу, бо думаю, що не просто так цей матч назначений. Так, з жінками закінчили, почнемо з чоловіками. Наступний матч – це матч Кевін Оуенс, Ренді Ортон проти Соло Сікоа Тама Тонга. Матч, який багато хто не розуміє, навіщо його додали, навіщо Тама Тонга і Соло Сікоа напали на Кевіна Оуенса і так далі. Хоча я трохи подумав і зрозумів, чому він є. Цей матч призначений для того, щоб союз між Ренді Ортоном і Кевіном Оуенсом розпався, щоб в них обох з'явилася ворожнеча, яка протримається до Money in the Bank або SummerSlam, якщо затягнуть. Впевнений, що в цьому матчі переможуть хіли, тобто Соло Сікоа і Тама Тонга, через те, що треба показати Соло Сікоа сильним, Тама Тонгу не слабким, і на кінець закінчити streak Соло Сікоа, якому після перемоги над Джоном Сіною на Crown Jewels він у всіх матчах програвав. Не думаю, що в першому матчі Тама Тонга програє. Ставлю Соло Сікоа і Тама Тонга. Наступний матч – це матч за WWE World Heavyweight Championship. Деміан Пріст проти Джея Усо.
Матч, який мені цікавий, матч, в якому особисто мені є інтрига, в ньому ще є швидкість і споти. Ще я впевнений, що будуть втручання в цей матч, і через які я думаю, що Демін Пріст програє титул, а Джей Усо нарешті виграє одиночний титул у своїй кар'єрі, хоч і головний. Тому що він відмінно взаємодіє з фанатами, і WWE повинні з цим скористатись, дати йому головний титул, хоч і ненадовго, наприклад, до Money in the Bank. Там він може програти титул, наприклад, тому ж Прісту, і на SummerSlam він програє титул Фіну Белору. Так, у нього будуть два коротких рейна, але буде два, краще багато, ніж один довгий. Нам вже вистачило довгих рейнів, майже кожен в WWE мав довгий reign. Після Манії нарешті все змінилось. Ставлю на Джея Усо на те, що він виграє титул, чомусь я йому довіряю і думаю, що він буде класним чемпіоном. Ну і main event. Це матч за Undisputed WWE Universal Championship. Cody rhodes проти AJ Styles. Ех, як же непривично говорити, але в той же час і приємно, що cody rhodes головний чемпіон. Це буде перший захист Коді Роудса на телебаченні після перемоги над Романом Рейнсом, в якому завершився легендарний reign. І першим, проти кого він буде захищати титул, це AJ Styles. Дуже шкода, що в цьому матчі немає інтриги, і так всім зрозуміло, що переможе Коді. Хоча якщо переможе Styles, я буду в повному шоці. А так, якщо судити по матчу, то повинен вийти міцний матч, десь на 4 бала. Будуть споти, швидкість, шкода, що інтриги немає. Сподіваюсь, що після цього матчу у Стайлза все ще буде можливість побитися за титул. Ставлю на захист титулу, тобто на Коді Роудса. Дякую за перегляд. Ви були на каналі AlanBlack. Дивіться wrestling, дивіться його багато. Всім до побачення.